Не скоро подолаємо ще. То поки во таке, як мого віку, всі, що попробували це вже діло, то не так скоро вже й подолають. Ну, вже такі, як ви, то я думаю,
А в який спосіб можливо подолати?
в який спосіб наказувати більше, садити. Ну, інакше воно не вийде.
Я думаю, що можливо, е, тільки в одному випадку. Коли люди будуть е, розуміти, що вони мають е, право і закони в своїй країні, і будуть цікавитися цим. І тоді дуже легко буде, тому що коли ти приходиш кудись в якусь установу, а тобі кажуть, наприклад, ну, ми не знаємо, ви на це не маєте права, чи ще щось таке, тоді людина е, починає шукати знайомства і вирішувати це за хабарі. Коли людина чітко буде знати, керуючись яким законом, якою частиною, е, що вона на це має повне право згідно чинного законодавства, звичайно, що тоді відпаде потреба комусь доплачувати. Це будуть рідкі випадки, скажімо так.
Можливо. Потрібно починати з голови, а не з хвоста. Можливо. Потрібно починати спочатку з нашого парламенту, з наших олігархів, бо ми, бідні, тільки страдаємо середні. Тільки так, тільки так. Якщо ми почнемо перебудову з тої сторони, візьмемося спочатку звідтам, то ми багато досягнемо в нашій державі.